Те, чого найбільше боялася російська пропаганда, і те, що вона почала класти на стіл наших переговорників вже починаючи з 22-го року, це вимоги скасування мовного закону, звичайно, ліквідація нашої інституції і намагання закріпити за російською мовою статус конституційний. Ці і багато інших викликів, вони не сприймалися і ніколи не будуть сприйняті суспільством. Але цей лист підтримки – це величезний сигнал українській владі, кожному громадянинові про те, що діячі культури і мистецтва розуміють важливість і значення державної мови під час російсько-української війни для нашої національної єдності, консолідації і подальшої боротьби проти російського окупанта.
Я б сказала навіть більше, насправді, питання захисту української мови – це питання сфери національної безпеки. Це взагалі про питання ризику існування нації, держави.